Дуже потужний Asus Zephyrus приїхав на профілактику. Причина: дуже давно не чистили. Якщо раптом хтось не знав, ноутбук треба чистити не рідше, ніж раз на рік, бо він працює не гірше пилососа, і зараз ви в цьому переконаєтесь. У стрес-тесті ми побачили 97 градусів, при нормальній максимальній температурі 93 градуси. Це в 4K, і він видає 130 FPS. А ось і причина не сильно, але все ж завищеної температури. Ви просто гляньте, скільки там пилу. У вентиляторів між лопатями взагалі не лишилось вільного місця. Розкручуємо систему охолодження і бачимо рідкий метал на процесорі і кам'яну термопасту на відеокарті. Просто гляньте, скільки там точок контакту. Це все треба буде відмити, відчистити і нанести нове. Особливо обережним треба бути з рідким металом, бо малесенька кулька, що втече на плату, може наробити великої шкоди. А ось так ми його почистили. Милуємось результатом та наносимо новий термоінтерфейс. Якщо хтось не бачив, як наносять рідкий метал, то, будь ласка, тепер бачили. Збираємо систему охолодження та закриваємо ноутбук. Після чистки температура на процесорі 95 градусів, на відеокарті 86. Чистка із заміною металу коштує 2500.